Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. В коментарях прям масово пішли запити: Саша, дізнайся, чому затримка соціальної допомоги. Я почав шукати, копати, і вияснилась деяка інформація. Затримка дійсно є. Наприклад, в мене дружина також отримує кошти на дитину до трьох років і на виплати як багатодітна. Ні ті, ні ті ще не прийшли. Хоча зазвичай третього, четвертого, п'ятого, ну максимально шостого, сьомого, якщо там виходні випадають, кошти вже були, а це нема. Почали ми шукати інформацію, і люди пишуть, коли будуть виплати, як будуть, тож давайте розберемось. І так, ви питаєте, я відповідаю. Затримка соціальної допомоги, чи буде вона взагалі, да, чи будуть платити далі, і чому так стало, що це, це так сталося. Така неприємна ситуація, тому що для дуже багатьох людей це єдині кошти для проживання, да, це соціальна допомога чи виплата. І там навіть в коментарях йде мова про затримку пенсії в мене. Ну, хоча тої інформації я не взнавав, тому туди не лізу. Напишіть ви, як у вас з пенсією, чи виплатили, чи ні, чи все нормально, щоб, ну, щоб інші орієнтувались по ваших відгуках. Тож, е, до речі, якщо хочете знати всю цю інформацію, бути в курсі, щоб ми разом це все розбирали от такою великою народною думкою в один мільйон двісті шістдесят тисяч думок, які вже підписалися, ще близько півмільйона дивляться весь час канал, але чомусь не підписані до цього часу. Щоб нічого не пропустити і знати всю цю інформацію, то просто зробіть просту дію. Дві секунди вашого часу, ні до чого не зобов'язує взагалі, під відео є кнопочка підписатись. Натискайте, долучайтесь, а я розповідаю. Тож, на жаль, Мінсоці офіційно не коментували поки що, тому що ну, затримка ще доволі нетривалий час, да, і вони так не спішать наперед коментувати, але затримка є. Люди, які там працюють і які взнавали через знайомих знайомих, їм сказали, що до п'ятнадцятого числа, от, наприклад, в мене виплати на дітей, і як багатодітні сім'ї, і думаю, що це так само і з іншою допомогою, що до п'ятнадцятого числа виплати не очікуйте, а потім підуть масово. Я думаю, що це все скоріш за все, ну і воно так сходиться, і все так точно виглядає. А якщо воно так виглядає, значить це дев'яносто відсотків є істиною, що це через те, що пенсійному фонду додали оці тридцять дев'ять соціальних виплат. І зараз переформатовується система, переробляється період виплат, да, вони все в себе міняють, тому що коли в них були одні виплати, вони вже були по чіткому графіку. Тепер додали інші, це все треба з'єднати до кучі деякі виплати, вставити в графік, і от йде переформатування системи. З першого липня пенсійний фонд почав виплачувати майже усі соціальні допомоги. До, раніше до того, то робило Міністерство соцзахисту, відправляло на райони, на області, області на райони, райони вже на місцеві ради, і так ці гроші розходились. За словами міністерки соціальної політики Жолнович, це все має пришвидшити ці операції, зробити їх більш прозорими, більш кращими, і також пенсійному фонді доручили перевірити оцих всіх отримувачів цих соціальних допомог. До речі, перевірка буде до першого жовтня, тому якщо у вас там буде мега велика затримка або там місяць-два не буде виплат, дізнайтесь, можливо, ви просто не пройшли цю перевірку. Ну, цього місяця пообіцяли, що дадуть всім так само, як давали раніше. А от з наступного вже почнуться качелі. Хоча бачимо, вже в цьому місяці почались качелі з виплатами. Но е, виплати будуть, про якусь нестачу коштів чи щось інше ніде не повідомлялося. Тобто, навіть якщо якась нестача, то я так поняв, що дуже швидко шукають. Але ніяких повідомлень не було, тому, скоріш за все, це просто переформатування системи. Тому не переживайте, трішки вас так заспокоюю, щоб і себе, тому що також <laughs> очікую тих виплат, да, е, що якоїсь інформації про те, що виплат може не бути, наразі нема. Люди, які контактують з тими людьми, які нараховують ці виплати, заявляють, що до п'ятнадцятого числа буде формування цієї всієї системи, а потім масово підуть виплати. Ну, будемо покладатися на їхню інформацію поки що, але разом з тим і самі активно спостерігати, моніторити. Ну, бо ще раз повторюсь, для дуже багатьох це реально ті кошти, за які вони просто живуть. Це не така якась виплата, яку хочеться потратити на що-небудь. Да? Ну, типу, є гроші на прожиття, на продукти, комуналка заплачена. Ну, якщо прийдуть ці, то піду собі там щось куплю, або відкладу, або щось ще. Ні, це кошти, на які люди реально їх очікують, бо в них вже все, нуль. І от коли приходять ці, це вже, знаєте, так, о, хорошо, вже хоч щось є, хоча там суми також дуже невеликі. До речі, з першого липня ще запустилась нова виплата, базова соціальна допомога, де по чотири з половиною тисячі роздають людям. Да? Як хто скільки може отримати, порахував в попередньому відео, можете подивитись там з розрахунками, зі всім, і отак доволі детально розказав, показав і з категоріями. Категоріями, хто може вже зараз то оформити, а хто зможе з першого жовтня, і які суми також показані. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю в усіх цих деталях, не забуваємо підписуватись, щоб нічого не пропустити. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.